Друзі, я всім бажаю здоров'я і дуже радий бачити вас тут. Це мій новий YouTube канал, який називається Конура Foundation, благодійний фонд Андрія Долженка. Що тут буде? Ми вирішили не е, змішувати нашу кінологічну діяльність з нашою благодійною діяльністю, тому що, ну, інколи це негативно впливає на аудиторію, тому що люди приходять дивитись, як навчити собаку тому чи іншому, а ми тут зі своїми місіями. І навпаки. Тому ми відкриваємо новий канал. Тут у нас буде все, що стосується нашої благодійності. Це наші рятувальні місії, це наші благодійні місії, це е, поїздки на схід, це підтримка бійців е, і все таке інше. Це порятунок тварин, е, це те, як ми їх прилаштовуємо, звіти, як вони живуть е, в подальшому. Тому, хто хоче слідкувати за нашою діяльністю, хто хоче знати, куди йдуть кошти, які ви донатите на наш фонд, е, я вас дуже прошу підписуватись, нажимати е, дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І з вами на зв'язку. Всім добра, слава Україні!